Планка – це проста і універсальна вправа, для якої не потрібно ніякого додаткового обладнання. Вам знадобляться лише підлога, ви самі та кілька хвилин на день. Результати цієї вправи дійсно вражаючі. Що буде, якщо виконувати планку щодня? У цьому відео ми дамо відповідь на це питання, тож залишайтеся з нами до кінця, буде цікаво. Поїхали! Планка зміцнює м'язи, особливо групу м'язів кора. Кор включає м'язи, що підтримують внутрішні органи. Це прес, косі м'язи та м'язи, що розгинають хребет. Чому у людей часто виникають грижі в черевній області? Це відбувається через слабкі м'язи кора. Коли м'язи кора розвинені, ризик грижі значно знижується завдяки їхній міцності. Тому важливо тренувати прес та косі м'язи не лише для зовнішнього вигляду, а й для захисту внутрішніх органів. Планка чудово розвиває м'язи спини. У цієї вправи є велика перевага – вона зміцнює м'язи спини без ризику отримати травму. Наприклад, станова тяга теж ефективна, але потребує ідеальної техніки виконання. Багато людей, намагаючись опанувати станову тягу, отримують травми та змушені тривалий час відновлюватися. Звісно, вправа дуже корисна, але й доволі травмонебезпечна. Планка ж навпаки безпечна. До того ж, регулярне виконання планки допоможе зміцнити не лише м'язи нижньої частини спини, але й верхньої. Сильні м'язи спини не тільки виглядають привабливо, але й є чудовою профілактикою болю в спині. Насправді, біль у спині часто виникає через недостатній розвиток м'язів, і саме планка зможе допомогти вирішити цю проблему. Планка допоможе покращити вашу поставу. Відомо, що постава миттєво передає свідомі та несвідомі сигнали людям навколо. Людину з гарною поставою сприймають як впевнену та привабливу. Дійсно, більшість із нас оцінюють іншу людину за тим, наскільки рівно вона тримає плечі. Тож, якщо ви хочете виглядати підтягнуто і гарно, постава є надзвичайно важливою, і планка може вам у цьому допомогти. Вона зміцнює м'язи кору та верхньої частини спини, а також впливає на м'язи шиї і плечей, що є дуже важливими для правильної постави. Якщо ви будете регулярно виконувати планку, це допоможе вам виправити поставу, і вже за місяць ви помітите позитивні зміни в дзеркалі. Планка сприяє прискоренню метаболізму. Якщо виконувати цю вправу регулярно, її ефект стане помітним. Планка допомагає пришвидшити обмін речовин, що сприяє зниженню ваги. Ця вправа дозволяє спалювати більше калорій і одночасно тренувати м'язи преса. Тож вже за місяць ви зможете побачити результат, а саме рельєфний прес. Наступний аспект – це координація та баланс. Скільки часу ви здатні простояти на одній нозі? Як добре у вас розвинене відчуття рівноваги. Планка значно покращить ваші показники, адже вона ефективно розвиває м'язи-стабілізатори. Ці невеликі м'язи, хоч і непомітні в дзеркалі, виконують важливу функцію, підтримують баланс. Уміння тримати рівновагу буде корисним у будь-якому спорті та під час будь-якої фізичної активності.
Скільки часу ви можете тримати планку? Час утримання залежить від вашого рівня підготовки. Новачкам, які тільки починають займатися спортом, рекомендовано починати з п'ятнадцяти-тридцяти секунд. Пам'ятайте, краще менше, але правильно. А чи знаєте ви, що тривала планка може бути не найкращим варіантом для здоров'я? Дослідження показують, що кілька коротших підходів приносять більше користі. Спробуйте такий підхід. Утримуйте планку декілька хвилин з ідеальною технікою, але не до повного виснаження. Потім відпочиньте одну-дві хвилини і повторіть знову. Які переваги та недоліки планки? Переваги очевидні, і деякі з них вже згадувалися. Це простота, доступність, зміцнення різних м'язів, підтримка рівної постави, а також можливість виконувати цю вправу майже будь-де. Однак є й деякі недоліки. Перший з них – якщо не дотримуватись правильної техніки, це може створити надмірний тиск на хребетні диски, поперек і плечові суглоби. Саме тому ми завжди кажемо, що техніка важливіша за тривалість. Ще один недолік – занадто довге утримання планки може підвищувати артеріальний тиск, тому рекомендується виконувати кілька підходів з перервою в одну-дві хвилини, не доводячи себе до повного виснаження. Як щодо правильної техніки планки, насправді вже придумали понад сотню варіантів цієї вправи, але ми розповімо про класичний варіант, оскільки він є найпопулярнішим і чудово підходить для початківців. Прийміть положення для віджимань, зігніть лікті на дев'яносто градусів і перенесіть вагу тіла на передпліччя. Важливо пам'ятати, що все тіло має утворювати одну пряму лінію. При цьому автоматично напружується живіт, а всі м'язи залишаються в тонусі. Є кілька нюансів у техніці планки. Голова та шия мають бути відносно розслабленими. Руки слід тримати прямо перед собою або схрестити їх. Дуже важливо, щоб лікті були прямо під плечовими суглобами. Інакше це створить зайве навантаження на лікті та плечі. Тобто ваші плечі повинні бути чітко перпендикулярні до підлоги. Поперек має бути прямим. Не округлюйте його та не прогинайте занадто сильно. Дихання повинно бути повільним, спокійним і глибоким. Кому не варто виконувати планку? Планка має свої протипоказання. Вона не підходить вагітним жінкам та людям із травмами спини. Також не рекомендується виконувати планку тим, хто має грижі або проблеми з ліктьовими, плечовими, зап'ястковими чи гомілковостопними суглобами. Ще один важливий момент. Людям, схильним до підвищеного артеріального тиску, варто уникати цієї вправи, оскільки вона може збільшувати навантаження на серцево-судинну систему. До речі, друзі, напишіть у коментарях, як часто ви робите планку. А може, ви ніколи про неї не чули? Діліться своїм досвідом. Буде цікаво почитати. Якщо вам сподобалося це відео, поділіться ним, поставте лайк і підпишіться на наш канал. До зустрічі у наступних відео.